Побратима пані Лариси, тому що він дійсно професійний художник і разом з пані Ларисою бував на пленерах. Ось, а зараз він військовослужбовець, і ви бачите, що він виконує паралельно там ще й таку бойову задачу і залишає ще такий слід, щоб ми пам'ятали для майбутніх поколінь, пам'ятали <clears throat> ці лиця людей, його однополчан, його хлопців, з якими він разом служить, щоб це вкарбувалося якби в таких малюнках. І мені би хотілося, щоб ви якось відчували те, як, без, як саме, як саме, як саме, чи є різниця між обличчям людини, яка воює, і людини, яка живе в мирному житті. Чи є ця, ці зміни в якихось рисах, рисах, е, е, рисах обличчя і так далі, щоб ви це відчули, який такий відпечаток залишає, можливо, війна, передова, стрільба, недосипання, холод, там, мороз, дощі, болото, багнюка, смерть товариша, поранення там, і так далі. Тобто, напевне, все це десь є і в цих очах, бо коли пані Лариса питалася про е, чи, чи автор є професійним художником чи ні, то я думаю, що ви побачите і по очах, і по тому, як зображено і, е, людина зображена, і навіть не знаючи цих людей, мені хочеться вірити, що, що ці хлопці, що вони саме так, що вони саме так виглядають. Тому е, ми відкриваємо цю виставку, тижневу виставку в нашій школі, і ми б хотіли, щоб якщо у вас буде ще якийсь час, або коли ви будете проходити попри неї, щоб ви, можливо, зупинялися частинку і знаходили якогось бійця такого, який би наводив вас на роздуми про те, що відбувається в нашій державі.
ВасильТеличко-Еверт дуже професійний художник. От я вас запитала перед цим. Він закінчив і художнє училище, і закінчив художній інститут в Донецьку. Він сам родом з Макіївки, вчився в Донецьку, і майстерня його батьків, він з художньої родини сам в Донецьку була, а з початком війни він переїхав у Київ. А з початком повномасштабної війни він пішов захищати Україну. І людина з вищою професійною освітою, першокласний художник, член Національної спілки художників України, взяв зброю в руки і став старшим, вже зараз він старший солдат, не просто солдат, а старший солдат у війську.
Ну, звичайно, це говорить і про його позицію, про його дух. Я з ним познайомилася на пленері в Седнєві. Це про щось вам говорить назва Седнів? Українське таке містечко невеличке на Чернігівщині. У Седнєві жили Лизогуби, туди приїжджав Тарас Шевченко, там, ну, таке для України знакове місце, але воно ще й дуже красиве. І там, чого я трошки про Седнів розказую, тому що там є база спілки художників української. І туди приїжджають художники на пленер. Приїжджають, малюють там, щось залишають в подарунок, щось з собою забирають, знайомляться. Художники з усієї України туди приїжджають. І отак у дві тисячі шістнадцятому році, взимку, коли була дуже сувора зима, ледве я туди добралася, якраз от там на тому пленері була група з Одеси, я в тій групі була. Василь був з Києва, були художники теж з різних, з різних місць України. Ми там познайомилися. Я бачила, як Василь працює взимку на двадцятиградусному морозі. Всі працювали, я теж, хоча так, ну, ніби мерзляча. Але, ну, були такі художники, як наш Анатолій Кравченко, як Василь Теличко-Еверт, Аношкіна, які малювали, от, незважаючи на цей двадцятиградусний мороз, такі полотна. Я трохи менше малювала, я запас менше взяла, а вони отакі великі полотна прямо на вулиці малювали. Тобто, коли у вас є образ художника, що це щось таке, от, малюєш собі, сидить, там фантазуєш, все так просто. Інколи просто, а інколи буває зовсім непросто, але, ну, це вибір. І в даному випадку те, що Василь пішов на війну, це теж його вибір. Він міг не йти, він пішов у перші ж дні добровольцем. Тобто. І людина, яка весь час була в мистецтві, взяти зброю в руки – це такий дуже важкий, я вам скажу, вибір. Але він це зробив. І, ну, моя дуже велика повага до цієї людини. Я і так до нього з великою шаною і повагою ставилася, як до дуже класного художника. Ви е, загугліть ВасильТеличко-Еверт і подивіться його картини ще. Бо він насправді живописець. Він е, дуже гарно відчуває колір. Він писав різного масштабу картини, великі кольорові. Але на війні, звичайно, етюдник, фарби, полотна ти не візьмеш. У нього з собою в сумочці просто блокнот, бачите, які розміри, просто блокнот, олівець, гумка і все. Портрети, я ходила, дивилася, крім того, що вони надзвичайно професійні, вони дуже особисті, вони дуже живі. От ви коли вдивитеся в ці очі цих людей, ви побачите їхні характери. На жаль, ті, кого він малював, вже не всі живі. Ну, ця виставка, яка у нас, я надію, що ці люди якраз, ще, ну, що вони сьогодні ще живі.
По цим ось портретам можна передати те, що люди, ну, туди приїхали зовсім не на курорт. По очам видно те, що, ну, засмучені дуже, втомлені. Ось те, що вони сплять десь у окопах, на морозі, дощ, в багнюці всі. То, ну, це дуже сумно. У мене є батько, який також на війні зараз на фронті. І ось, ну, я більш як по ньому дивлюсь, де він там, ну, запитував завжди у своєї матері, де він там, як він там.
До нас вона приїхала з Доброслава. У Доброславі проходив фестиваль «Пісні обпалені війною». Вона там експонувалась. До того вона експонувалася в Національній спілці художників України в будинку художника, в Міністерстві оборони і в ліцеї, я не пам'ятаю номер ліцею, в Києві теж вони запросили і показали виставку.
Я вважаю, що це дуже потужна виставка, тому що ми на цих фотографіях, о, картинах можемо побачити е, справжні лиця справжніх героїв нашої країни. І тому я, мені дуже вона сподобалась, вона передає кожну людину. Не падають духом, так, і ну, це дуже значить сильні люди, тому що в такій ситуації дуже тяжко бути позитивними, і це означає, що вони дуже сильні, що вони ще можуть всміхатися. Я б хотіла подякувати, тому що це дуже така сильна та відважна справа захищати інших. І я не знаю, що б ми робили без них, тому це величезна вдячність.
Кілька тижнів вона буде у нашому місті, в Південному, а потім вона переїде в Одесу. В Одесі у обласній бібліотеці Грушевського буде теж виставка і презентація, я теж буду розказувати. Може, вдасться відеозв'яз... ну, Відеозв'язок, чи записати, чи якось підключити, щоб Василь сам міг звернутися. Ви знаєте, виставка в Києві у спілці художників називалася «Щоденник». І, ну, цим дуже багато сказано, тому що Василь сам живописець. І весь час він працював кольором. Але в тих умовах, в яких він зараз, неможливо працювати фарбами, того в нього просто блокнот, олівець, і коли є сили, я розумію, що це вже надсили, ви самі розумієте, що то, то, що говорила пані Оксана, що нам тут ми вважаємо, що важко, а можна тільки уявити, наскільки там важко. Але він залишається художником, він воїн, але він все рівно залишається художником. І коли він бачить своїх побратимів, він хоче хоч якось цю мить зафіксувати, я його прекрасно розумію. І от ці портрети, люди на цих портретах живі, і дай Бог, щоб, щоб ми їх побачили живими, щоб вони повернулися всі, щоб це просто була історія наших героїв. Але, на жаль, вже частина побратимів загинула, і ті портрети в Міністерстві оборони в музеї. Так, це фіксація, і знаєте, ну, я розумію прекрасно, що у художника, коли йде отака фіксація, потім народжуються образи вже якісь такі більш узагальнені. І, ну, я дуже сподіваюся, що Василь потім з часом ще буде писати цю, ну, на, на цю тему. Після перемоги, коли в нього буде час, він це, це ще переведе і в колір, і думаю, що він якось це ще виразить ці свої почуття. Просто так як я сама художник, колега Василя, то я знаю, що художник мусить висловитися свої якісь ці емоції. Він таким чином передає своє ставлення до цих людей, своє бачення. От він, бачите, дійсно, і діти це побачили, хтось серйозний там на портретах, а хтось навіть в тій ситуації підморгує, жартує, і, мабуть, і співає там за чаєм. Там. Ну, тобто люди все рівно живуть от, да, в тій надважкій ситуації, постійно стресовій, невизначеній. То, то, ну, то, ну, ми тут навіть уявити собі не можемо те, що вони там переживають, але вони все рівно живуть. От поки у них життя є, оця мить, от вони її живуть, проживають. І це видно у цих портретах, в цих очах. Видно, вони дуже людяні, ці портрети, вони особистісні. От цінність їхню, я спитала в дітей, ну, щоб вони визначили, наскільки професійний художник. Я просто їх зачепила, щоб вони подумали. Видно зразу, що це дуже професійний художник, що у нього за плечима дуже хороша школа. Але навіть не це важливо. Важливо те, що вони передають характер, вони передають кожну конкретну людину. І він просто портрети малював більшість, деякі там от за їдою чи під час відпочинку, але він кожному знайшов якийсь ракурс цікавий, поворот там голови, очі там під різним кутом. Ну, тобто він старався для кожного знайти щось своє. Це, ну, при тому, що я розумію, що часу це відпочинок там у побратима, і в нього якась хвилинка часу, то, то він брався за олівець. Ми пересікалися з ним у Седневі на пленері, і ну, це наше спілкування було десь в соцмережах, десь на, на виставці. Є художники, яких я набагато більше знаю, там більше спілкуюся, але Василь залишив дуже таке світле враження після себе, дуже світлої, розумної, професійної людини, дуже хорошого митця. І тому я коли побачила, що виставка відбувається в Києві, у будинку художників, я зразу написала і зателефонувала голові спілки художників у Київ, що я хочу, щоб ця виставка побувала в моєму місті, щоб вона побувала в Одесі. І я сюди запросила, ну але Доброслав був раніше <laughs> своїм фестивалем, тому спочатку у них. Я не можу про всіх теж розказати, я не, це не мої побратими, я не знаю все про них, але я думаю, що діти, якщо будуть дивитися на ці портрети, то вони і самі багато чого, ну, задумаються над якимись питаннями, зрозуміють. По-перше, вони побачать цих людей, ці погляди, ото, що говорила і пані Оксана, що там видно, що зовсім юні хлопці, старші, і то, що я говорила, що це люди різних абсолютно професій, це люди культури, люди медицини. Хтось з поля прийшов, фермер, хтось з підприємства прийшов, хтось з театру прийшов, хтось з спілки художників, як Василь. Тобто, ну, дійсно, це... Ми, ми розуміємо, що, що зараз це так, і що це не, не тільки військові там, і ті, хто покликані брати зброю в руки. Мої чоловік і син зовсім не покликані були брати зброю в руки, але треба було, то вони її взяли.
Я думаю, що просто я не можу сказати, що ми їм щось нагадали. Ми всі в цьому живемо, ми це не забуваємо у частини з цих дітей, у війську, їхні рідні, близькі, знайомі. Да? Тобто ми всі в цьому увесь час знаходимося. Але просто я думаю, що у нас є такий якийсь міф, що у війську знаходяться військ, саме військові, або ті, хто мають хист військового, або там якийсь талант до військової справи, чи ще щось. А у війську просто є люди, які прийшли захищати своє від чужого. І там абсолютно різні, от, зокрема, художник, так, от сьогодні пан Василь, чию виставку ми сьогодні бачимо, та людина глибокого таланту. А скільки глибоких людей глибокого таланту ми в цій війні вже втратили, а скільки ще втратимо?
А скільки ми втратили, хай там, да, не тих, хто пише вірші, малює, там, я не знаю, створює, а просто класні люди, класний, там, він був класний тато, там, кла- класний чоловік, син. Ну, це дуже страшно. Ми завжди теж кажемо, ой, ми так втомлені, і так теж часом відчуваємо, і себе смикаємо, да, що так не можна говорити. Ми втомлені тут. Так, шахеди, ще там щось. А вони там, і ти постійно знаходишся на оцій такій межі між, між життям і смертю. Я не знаю, наскільки, я не знаю, як цей оптимізм можна зберегти, чесно. Ну, тут буває, не вистачає сил тут, да, тебе так прямо накриває інколи, так прямо починаються якісь такі розгойдування емоційні, які треба зупинити, тому що так себе можна далеко завести. А, а люди там, і вони ж втрачають, вони бачать смерті своїх побратимів. Мені здається, це так, це дуже страшно. Я просто, у мене у війську теж багато і родичів, і знайомих, і для них от втрата когось, хто поруч, це така прямо, ну це такий біль, розумієте, який не прожити, не який назавжди з тобою.
Сьогодні цю виставку змогли побачити учні одинадцятого класу, це майбутні випускники. Я так розумію, що будуть інші діти приходити дивитися.
Та, дітки будуть приходити. У нас є, по-перше, урок мистецтва. На мистецтво вони будуть приходити, можна подивитися. Пані Лариса у нас абсолютно така доступна, вона наш такий друг-друг. Вона приходить, вона розказує, тому що, звісно, нам би хотілося, щоб приїхав сам художник, але ми розуміємо, що у нього є зараз важливіші, насправді, справи. От. Але діти будуть ходити, будуть дивитися, будуть щось собі думати. Е, ну, мені здається, що такі оці малюнки, те, що вони ось такі чорнобілі, вони якось якісь нам зрозуміліші чи як, земніші. Ну так, мені здається, я не знаю. Я малювати взагалі-то не вмію, але я захоплююсь талантом, який є у інших. О, хочеться, щоб всі, хто на цих портретах, і не тільки на цих портретах, щоб вони вже повернулися. Ми на них дуже чекаємо.